Всім привіт! Ви на каналі Бодик TV. Так вже може знаєте, Богдан загинув на війні. На жаль, але він мені казав, щоб я трохи ще голубами займався. Ну і мені він казав ще частину голубів продати, які були виведені. Ну і які ще були привезені з-за кордону. Тут як і німецькі є, і з Голландії кілька штук. Деякі голуби, які він відібрав, вони так залишаться. І вони до розплоду, я з них буду виводити нові голуби. І хочу на наступний рік дати кілька голубів на змагання. От, і буду вам показувати, які є голуби до продажу. Може комусь сподобається і може зателефонувати за вказаним номером, який буде в описі під відео. От, всі голуби по 200 гривень буду продавати, оскільки то їх трохи багато є. І тримати цілу зиму таку велику кількість голубів не потрібно. Богдан, як був у відпустці, то він вже частину голубів продав. Ну і він казав, якщо їхав, якщо в випадку, якщо він не повернеться, то продати ще одну частину голубів, яку він відмітив мені. От. Тому буду зараз вам показувати, які є. І хто собі бажає, то може під'їхати і собі забрати. Так. Спочатку чорного. Такий є чорнявий голуб.
Таке у нього око. Так. Таке крило. Так. Це є українець. Тогорічний. 2023. Так. Додатково буду кидати. Ось так він виглядає в клітці. Голуб спокійний. Хто собі бажає, може придбати. Так. Дальше. Так, ще є цьогорічний голуб. Ну, такий білявий. То, можна сказати, внук дзядка, бо самичка, його мама, то донька по дзядку. Ну, і такий молоденький голуб. Ой, ось таке крило має. Так, хвіст тримає. Ой. Так, колечко як закольцоване минулорічний українець. Так. Він з минулорічний. Оскільки я не мав. Не заказував кулець, бо Богдан казав, що не знати, як там далі буде. Ось. Така голубка. Також спокійненький. О, я так буду підносити. О. Такий цей голуб. О, хто бажає, може собі взяти. Йдемо далі. Так.
Є такий голуб. Так ось. Що видно? Така голубка. Таке крило. Так, і дивимося на колечко. Колечко це українець 19-го року. З 19-го року. Богдан казав його продати. Така голубка. Так вона виглядає в клітці. Ось так. Красива голубка. Кому подобається, може собі взяти. Нагадую, всі голуби по 200 гривень. Йдемо далі. От. Є такий самчик. Так. Таке крило. Ось. Він вже старший, має такий нарост великий. Зараз подивимося на колечко. Так. 16-й рік. 16-й рік, і це поляк. Поляк 16-го року. Богдан його десь дістав. Ще раз такий голуб. Ще підсуну. Такий самчик. Досить такий непоганий. Хто бажає, може взяти собі. Так, йдемо далі.
Так. Є така голубка. Ось. То виведена по білій самичці. Білій самичці і кілечко українець 19-го року. Вона вже, певно, давно давніше була. О. Так. О. Гарна голубка. То кому сподобалось, може собі її забрати. Цей голуб піриться. От, опірення стає. Так. Таке в нього око. Тихо там. Починають буркати. Таке крило цікаве. Одна таке менше. Певно, було вилетіло. Так. Так, напевно, вилетіло. Так. Ось. Дивимося, яке кілечко. Так, це українець. Оу, 2014 рік. Це вже старий, але не помічений. Ось такий він. Кому подобається, до розплоду може собі взяти. Ті всі голуби до розплоду, бо вони літали, крім цього молодого піщика, який піщить. Так. Далі. Тут вже поінтересніше. Так, візьмемо голуба. Угу. Так. Богдан казав, що це було по елітних голубах.
Таке крило. І кілечко. Це бельг. Частина бельгів, пара є в розплодовій голуб'ятні. З них виводжу. Ну і є отакий ще. Так. О. Хвіст тримає. Так, отака голубка. Так, ну це є самчик. Хто має бажання, може собі придбати. Так, є теж така голубка, красива. Перення. Таке крило. І кілечко. Кілечко, це вже Нідерланди. Богданові прийшло дві пари. 22 рік. Нідерланди. Таке трохи замазане. Так, і так тримає хвіст. Ну, такий нідерландець. Так. Так, то є самичка. То є самичка така білольота. Таке крило. Так. Так, тримає хвіст. І це Україна. 19 рік. От така голубка. Отакий голуб до продажу.
Так. Тут же. Так, візьмемо. І самчик. Таке крило. Так. Тоже Нідерланди. 2022. Так, що ж ти? Може навіть його взяти нормально. Оперення. Так, хвіст тримає. Зараз клітку. Такий голуб. Так, і тут теж непогано. Так, візьмемо. Па-па-па-па-па, та такий потужний голубів. Таке око. Таке крило. Так, і це в нас. Це у нас теж 22 рік. Дефал. Дефал, так. Так, ох ти, чуть не втік. Так, отакий голуб. Кому подобається, може собі взяти.
Так, ще маю. Зараз ще підемо до розплодової голуб'ятні, там ще маю одного голуба, який по червоному поляку, який ще лишився для продажу. Так, маю до продажу ще такого червоного. Так, стану камеру. Побачите. То молодий, ще піщак. Ось такого голуба. Таке крило. Хто хоче, хай дзвонить. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підтримайте канал Богдана. Богдан і так був завжди радий, що до нього там заходять люди на канал, дивляться відео, хоча коли його не було відсутності. І хто має бажання, може ті голуби собі прикупити до розплоду, мати.